Цей вірш називається «Нагорода неба». Ми всі усім завжди під небом, і з ними у ньому всі завжди. І з нього все те, що нам треба, і в чим більш всього в нас нужди, до нас надходить і в нас всіх входить. Хоч знаємо ми про те, хоч ні. Хто знає, той все більш знаходить, хто з тим і втім не в стороні. Хто без невігластва і пітьми йде в життях земних і надземних всіх, той сам в собі все те і знайде, що йде від неба, і з тим успіх буде завжди з усім і всьому. Від неба все для нас і в нас, з єдиного для нас всіх дому, з ним і в ньому наш є вищий спас, і з ним і в нім всі нагороди, і всі покарання наші в нас, від неба і з нашої природи, яку ми всі в собі ж весь час можемо і повинні в нас на краще міняти день і ніч у всім. Всім тим, хто втім є не ледащо, йде нагорода, і в ній наш дім. В єдинім з неба спільнім домі буде все кращим і більшим втім, в умовнім сенсі, безумовнім, від неба світлом в нас у всім. Ми всі, хто хоче і служить небу, і прагне жити з ним, і живе так, як вчить Шамбала, як треба. Хто з її вченням, в тих нове, все в кожну мить, в кожну годину, в новім забуте все старе, з ним і в ньому Бог кожну людину на службу небу, і з ним бере. В житті земнім тут і в надземнім, хто за гнійогою йде, в ній, той вже ніде, ні в чим, в окремім, з думок і з почуттів всіх, ей дій, не буде жити в хаті з краю, той служить небу, в нім і з ним, і нагороди з неба має всі ті, що небо всім таким шле день і ніч за вірну службу, хто хоче й може, ті й несуть.
З всіх дружб найвищу з небом дружбу, в якій весь сенс, мета в нас і суть з всіх, що є й можуть буть,
В нас дружну.
з якою і в якій наш путь від неба й з ним, і в ній, і вкрай сутужну біду ми зборем, і сенс, і суть, і мету у нагороді дружну, хто в серці світлом в путь беруть, ті з нею і в ній, і вкрай сутужну біду здолають і не звернуть.